Поїхав сьогодні в ліс, думав, що вже нічого не знайду. Але все-таки є. І дивіться, який тут один там білий, а один тут. Ну тут, звичайно, більший. Можливо, ще десь є, але ні. Тут люди не ходили. Вони вже, звісно, переросли. Це, напевно, вже й не піде нікуди. А ні, ще піде, ще такий. Ну, шапка нормальна в нього. Такий важкий, от дивіться який. Ну, цей буде красивіший. До нього дійду. Можливо, десь є ще, треба подивитись. Ну, оцей набагато краще тут. О, це навіть білий знизу. Дивіться який. Ну, це вже так, це вже точно останній подих, тому що маленьких немає. Дуже рідко зустрічаються. Але ще на таких непроходимих місцях можна знайти ось такі вже переросші. Я, звісно, подивлюсь, можливо, ще десь є. Але навряд чи я ще щось знайду. Але, ну, може бути, якщо щось, то дивіться, підписуйтесь. Можливо, ще щось покажу сьогодні.